Європейські гості у столиці. Окрім прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, з візитом у Київ прибув і міністр закордонних справ Королівства Нідерландів Каспар Велдкамп. Про це, про що говорили на зустрічі з українським колегою, у наступному сюжеті.
Нідерланди в першій п'ятірці країн за кількістю наданої Україні військової та гуманітарної допомоги. За майже три роки Великої війни загальна сума їхньої підтримки сягнула позначки у понад сімнадцять мільярдів євро. Підтвердили свій статус лідера нідерландці і сьогодні. У рамках візиту було оголошено про кілька нових пакетів допомоги Україні.
Seven million euros available for Ukraine comprehensive assistance package, U C A P, coordinated by NATO.
Нідерланди виділяють Україні сім мільйонів євро на комплексний пакет допомоги, координований НАТО. Він включає паливо, медичне обладнання, зимове екіпірування та засоби боротьби з дронами.
From U C A P, NATO provides non-lethal support to Ukraine with fuel, medical supplies, winter equipment, and drone jammers.
У ці тяжкі для України часи Нідерланди також виділяють додаткові двадцять мільйонів євро на допомогу енергетичному сектору.
This comes, of course, on top of the military support that the Netherlands provides. We've committed already ten point four billion euros and total, including non-military
І ми продовжимо інвестувати в енергобезпеку.
Важливу роль Нідерланди відіграють у посиленні санкційного тиску на Росію. За словами Каспара Велдкампа, сьогодні дедалі помітнішими стають тріщини у російській економіці, які їй завдають рестрикції.
threat
І зупинятися не варто. Країна активно бере участь над впровадженням шістнадцятого пакету обмежень для ер еф.
Ми завжди дивимося, де в наших санкціях Росія знаходить лазівки, і думаємо над тим, як іще ми можемо їх затягнути.
system, new sanctions package, and we're now preparing the sixteenth sanctions package. We're always looking, where are the loopholes, where do we discover the loopholes, and how can we tighten them?
Ми працюємо над посиленням такого тиску, і за моєю ініціативою в цьому питанні до нас доєдналися вісім країн, які можуть радитися одна з одною щодо санкцій та запроваджувати найкращі для них рішення.
And we're also working on a peer pressure, generating kind of peer pressure. I took this initiative earlier uh, last year and has now been uh, joined by eight other countries to go and see.
Санкції діють. Ми повинні далі зміцнювати санкційну політику. Ми теж бачимо прояви певних турбуленцій в російській економіці, незважаючи на бравурні заяви, що російська економіка впоралася. Ні, це не так. І дуже важливо, щоб спільно з нашими європейськими колегами, спільно з нашими американськими колегами ми дійсно піднімали ціну війни, ціну агресії для Росії і зробили ось ці прояви певних проблем в російській економіці трендами.
Окрім економічних ударів по Росії, обговорили очільники ем зе ес і способи, як ер еф буде змушена відплачувати Україні за свою агресію.
Ми обговорили шлях до запуску компенсаційного механізму та його наповнення за рахунок конфіскованих російських активів. Першочергове завдання – розпочати переговори щодо створення відповідної компенсаційної комісії.
Продовжуємо працювати і над створенням спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України. І це має бути повноцінний трибунал, який забезпечить повноцінну відповідальність винних.
Домовилися міністри і про запуск щорічної двосторонньої міжурядової конференції. За словами Андрія Сибіги, такий формат сприятиме просуванню України до вступу в Європейський Союз, а також виведе відносини з Нідерландами на новий рівень. Євген Бригар, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.